Рівно два роки тому молоді прихожани римсько-католицької парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії вирішили об'єднати в одне ціле дві любові – до футболу і до Всевишнього. Під патронатом наставників отців кармелітів утворилася дружня команда – футбольний клуб «Кармель». Кожен свій вихід на гру вони починали зі спільної молитви, з тим, аби вже через мить дарувати собі та своїм шанувальникам насолоду від справжнього футболу, стрімкого, технічного, результативного. Два роки існування «Кармелю» – це двадцять шість ігор, серед яких вісімнадцять переможних, це сто шістдесят три забитих м'ячі, започаткований Кубок Матері Божої Бердичівської, зрештою це десятки нових друзів із Бердичева, Києва, Житомира, Шепетівки, Хмельницького, Жмеринки, Фастова, Довбиша і решти міст України.
По-перше, хочу подякувати отцям кармелітам за те, що вони нас збирають для таких подій, як товариські ігри, турніри, Кубок Матері Божої і інші другі турніри. Нам, я як з першого дня у цій команді, ми на кожен день ми стараємося більше і більше збирати людей, прихожан нашого костелу. Так нам дуже подобається їздити у різні міста нашої країни, змагатися з іншими парафіями. Дуже дякую всім гравцям, які в цій команді, те, що дають нам, дає змогу нам грати, вигравати.
Дмитро Подгорчук у «Кармелі» – один із ветеранів і найкращий бомбардир. На його рахунку близько третини забитих голів за свою команду. Ну а головним старожилом клубу рахується його капітан Євген Літвінський, котрий відіграв майже у всіх зустрічах. Взагалі, розповідає беззмінний тренер «Кармелю» Максим Железницький, дві тисячі тринадцятий рік пішов у хлопців на притирання та пристрілювання. І з тим, аби у дві тисячі чотирнадцятому клуб отримав постійний кістяк, зіграний і потужний. Окрім Подгорчука та Літвінського, невід'ємну складову цього кістяка утворюють Едуард Грузіцький, Леонід Заблоцький, Андрій Кустовецький, Роман Вакалюк. Успішним цьогорічним дебютом у «Кармелі» встигли відзначитися Юрій Скомаровський, Дмитро Ульченко, Олександр Щепановський та Ярослав Балашкевич. А Вадим Балахмей, відзначають його колеги по команді, успішно поєднує кілька ролей – власне гравця, помічника тренера та одного зі спонсорів. Чи важко перемогти «Кармель»? Меншою мірою дуже непросто, адже коли звичайні клуби виходять на поле, озброєні суто майстерністю та волею до перемоги, підопічні отців кармелітів та Максима Железницького, окрім двох зазначених чинників, мають ще один – віру у Господа та заступництво Божої Матері.
Головна ціль цієї команди – це прославлення Господа Бога, євангелізація, глиб, поглиблення віри гравців. Я вважаю, що, що, що це від, е, справдилося. Фактично, ті, е, всі гравці команди, не Не, не фактично, вони дійсно всі гравці відвідують регулярно храм, моляться, сповідаються, беруть активну участь в житті парафії. То фактично це головна ціль, яка була, яка, спра... яка дійсно досягнута за ці два роки. Тому я хочу від щирого серця подякувати отцям кармелітам, які нам завжди допомагають. І отець Олег, який зараз на лікуванні в Польщі, хоч, хоча його зараз тут немає, але ми, він, він завжди біля нас поруч. Ми завжди про нього пам'ятаємо, його, про нього в молитві. Інші отці кармеліти, які завжди з нами є, які завжди нам, коли ми їдемо на турніри, вони їдуть з нами, вони нам завжди допомагають, завжди поруч з нами. Також я хотів подякувати тим людям, які нам допомагають. Я їх не буду перечисляти, але я просто подякую їм. Нехай Господь Бог їх оберігає їх, їхні родини, і Матінка Божа Святого Скапулярія також буде завжди поруч з ними, над їхніми родинами.